Номер дев'ятсот вісімдесят чотири, сторінка двісті вісімнадцять. Накресли координатний промінь, взявши за одиничний відрізок одинадцять клітинок зошита. Познач точки, що відповідають дробам. Креслимо координатний промінь. Взявши за одиничний відрізок одинадцять клітинок зошита. нуль точка О, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. один. Познач точки, що відповідають дробам. три одинадцятих, п'ять одинадцятих і так далі. Якщо в знаменнику одинадцять, нам потрібно відрізочок одиничний поділити на одинадцять частин. Якщо ми взяли одинадцять клітинок, то одна клітинка буде одна одинадцята. Тоді перший дріб три одинадцятих буде один, два, три. три одинадцятих. п'ять одинадцятих. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять одинадцятих. одна одинадцята. вісім одинадцятих. п'ять, шість, сім, вісім. вісім одинадцятих. І десять одинадцятих. дев'ять, десять. десять одинадцятих.